Авіація у Першій світовій війні. Війна завжди була одним із головних стимулів розвитку науки. Разом з наукою змінювалося і озброєння. Під час Першої світової війни вчені, військові інженери і прості солдати винаходили нові види зброї або удосконалювали уже існуючі. Одним із винаходів цієї війни стало народження військової авіації. На початку століття людині вдалося здійснити тисячолітню мрію. 17 грудня 1903 року Орвіл Райт, якому допомагав старший брат Вілбур, на моторному літаку Flyer 1 пролетів 260 метрів і протримався у повітрі 59 секунд. Це був перший контрольований політ на літаку із двигуном внутрішнього згорання. Інформація про політ братів Райт одразу потрапила у пресу і зацікавила уряди провідних країн. З'явилася можливість опанувати недоступну раніше стихію повітря. В розвинутих країнах виникали школи повітроплавання. Людство активно взялося за освоєння нових висот. Одразу після народження літаки були поставлені на службу армії. Через обмеження потужності двигуна і слабкість конструкції, в яких в основному використовувалися міцні породи дерев, літаки не могли підіймати важкі вантажі. Вважалося, що метали непридатні для побудови корпуса літака. Бойове хрещення авіамашин сталося у ході Італо-турецької війни 23 жовтня 1911 року і мало характер військово-повітряної розвідки. А наступного року, у Першій Балканській війні, вже брав участь повноцінний російський добровільний авіазагін.
Тривалий час точаться дискусії з того приводу, яка ж країна вперше використала літак для бойових операцій. А говорять про те, що це були італійці, інші говорять про те, що це були болгари. Насправді ж пальма першості тут належить італійцям, які під час бойових дій з Туреччиною в 1911-1912 роках активно використовували свої літальні апарати. Так відомо, що капітан Карло П'яца 23 жовтня 1911 року здійснив перший в світі бойовий виліт на своєму літаку Він розвідав позиції турецьких військ на півдні від міста Тріполі в Північній Африці. 1 листопада 1911 року другий лейтенант Джузеппе Гавотті скинув вперше в історії саморобні бомби на позиції турецьких військ. А в лютому 1912 року італійські льотчики вперше, знову ж таки, вперше в історії розкидали зі своїх літаків пропагандистські листівки, адресовані арабським частинам, які воювали на турецькому боці. Таким чином ми бачимо, що літаки почали використовуватися для розвідувальних акцій, бомбардувальних вилітів і навіть для пропагандистсько-розкладової роботи серед військ противника.
На початку століття літаки не мали озброєння через легкість самих літальних машин. Прототипами перших бомбардувальників стали російські машини «Вітязь» і Ілля Муромець, котрі мали спеціальні підвіски для утримування снарядів. Конструктором цих літаків був киянин Ігор Сікорський, головний конструктор авіаційного відділу Російсько-Балтійського вагонного заводу. Їх випробування проходило перед самим початком війни. Взагалі ж існувало два типи літаків, котрі різнилися місцем розташування двигунів. Якщо в авіамашинах першого виду він знаходився у носовій частині, то іншим типом були літаки із двигуном у хвості літака. Напередодні війни Росія мала близько 250 літаків, Франція – 150, Англія – 240, Німеччина – 280, Австро-Угорщина – 65.
Напередодні Першої світової війни європейські країни посідали чималу кількість військових літаків, але, ну, скажімо так, спеціалізація цих військових літаків була ще недостатньо чітко визначеною. Лише з розвитком бойових дій і появою нових важливих військових завдань, яким доводилося виконувати льотчикам, виникає потреба створення спеціальних літаків, призначених для виконання конкретних бойових завдань. Наприклад, з'являються чітко визначені бомбардувальники, які здійснюють бомбові напади на позиції противника. З'являються легкі винищувачі, які захищають власні важкі бомбардувальники і борються за повітря з винищувальною авіацією противника. З'являються універсальні літаки-розвідники, які здатні виконувати і розвідувальні функції, також вони можуть нести легкий бойовий бомбовий запас і в разі потреби можуть захистити себе від нападу винищувачів.
З початку ХХ століття у військовій справі починають використовуватися дирижаблі, літальні апарати, аеростат котрих наповнювався легким воднем.
Найуспішніші проекти використання дирижаблів напередодні війни розроблялися у Німеччині інженерами Августом Парсевалем і Фердинандом фон Цеппеліном. Перший розробляв моделі м'якокорпусних дирижаблів, каркас яких обтягувався прогумованою тканиною. Граф Цеппелін створив перші моделі твердокорпусних дирижаблів, котрі і назвали його ім'я.
Літаків найбільше 263 було в Росії. В Німеччині найбільше було дирижаблів 15. Війна показала, що хоча дирижаблі і використовувалися досить активно і для бомбардувань, і для розвідки, тим не менше війна показала, що майбутнє безумовно належить літальним апаратам важчим за повітря.
Розвиток авіаційної техніки початку століття не дозволяв використовувати літаки в інших військових цілях, окрім розвідки. Мала підйомна спроможність, відсутність місця для фіксації кулемета ставили свої обмеження. З битвою на Марні на початку вересня 14-го року пов'язана найбільш відома і вдала розвідувальна операція французької авіації. Коли армія німецького генерала Олександра фон Клюка на початку вересня наступала на Париж, місто перебувало в паніці. Але фон Клюк, котрий ішов із півночі на столицю, вирішив атакувати не Париж, а частини, що знаходилися на схід від міста. Він вважав, що це були головні сили армії Французької республіки. Вранці 3 вересня сержант французької армії Луї Бреге здійснював розвідувальний політ у районі ріки Марни. Він помітив колону німецьких військ, що рухалася у сторону від Парижа. Повідомлення про це вселило впевненість у керівників французької армії, і вони вирішили дати бій ворогу на Марні 5 вересня. Битва виявилася переможною для французів. На Східному фронті літаки у розвідувальних цілях застосовувалися вже із перших боїв східно-пруської операції у серпні 14-го року. Особливо важливим для перемоги німців під Танненбергом на початку вересня мали дані розвідки, котра постійно повідомляла про пересування російських військ. Росіяни на першому етапі війни не могли нічого протиставити ворожій авіації. Тільки на Південно-Західному фронті в Галичині і у Карпатах вдалу роботу розвідки супроводжували більші успіхи російської армії. Пілоти отримали численні нагороди і відзнаки Російської імперії. А влітку 15-го року Георгіївський хрест, найвищу військову нагороду імперії, одержав Олександр Воротніков, випускник і інструктор Севастопольської авіашколи. Нагороду він отримав за те, що здійснив безперервний ряд мужних польотів у районі львівських укріплень під артилерійським і рушничним вогнем, чим виявив угрупування сил ворога і значною мірою сприяв проясненню ситуації на фронті.
Серед пілотів кавалерів інших нагород було також чимало випускників Севастопольської авіашколи, Чугуївського юнкерського училища, гуртка повітроплавання при Київському політехнічному інституті, Київського авіазагону і Одеського авіагуртка.
Золотими буквами в історію світової авіації записано ім'я російського льотчика Петра Нестерова. Ну, по-перше, він, як відомо, вперше в світі здійснив мертву петлю, петля Нестерова, а крім того, він першим в світі здійснив повітряний таран. А напередодні Першої світової війни Петро Нестеров служив в 11-му авіаційному загоні. З початком війни він воював на Південно-Західному фронті, його противниками були австрійські льотчики. 26 серпня за старим стилем, 8 вересня за новим стилем 1914 року поблизу українського містечка Жолква Петро Нестеров побачив австрійський літак «Альбатрос». Нестеров вирішив знищити ворожий літак, і він вирішив це знищити шляхом тарану. Справа полягала в тому, що на той момент військові літаки практично не мали спеціального озброєння. Нестеров був переконаний в тому, що таран можна здійснити таким чином, щоб не сильно пошкодити власний літак і самому залишитися живим. Тому Петро Нестеров сміливо пішов на таран австрійців, догнав австрійський «Альбатрос», врізався йому в хвіст, і обидві машини впали, всі три льотчики загинули.
Виключно розвідувальні операції не задовольняли молодих відважних пілотів по обидві сторони фронту, котрі бажали приносити більше користі батьківщині. Значення військової розвідки було настільки велике, що для боротьби із нею починає розвиватися новий тип військових літаків – винищувачі, а вони повинні були у повітрі будь-яким способом знищувати ворожих шпигунів. Але для цього потрібно було прилаштувати кулемет. Революційні зміни у військовій авіації пов'язані із ім'ям відомого французького пілота Ролана Гаро. У квітні 15-го року він з'єднав кулемет із головною віссю літака і розробив конструкцію, котра дозволила стріляти з кулемета, що знаходився за пропелером. Для цього Гаро використав відбиваючі щитки на лопастях пропелера. Проте це не врятувало його від полону. У квітні того ж року двигун на його моноплані відмовив, і він змушений був здійснити посадку у стані ворога. Тотальна перевага німецьких військово-повітряних сил пов'язана із винаходом 25-річного голландського інженера Антоні Фоккера, котрий працював на власному заводі під Берліном. Він винайшов перериваючий механізм, котрий дозволив здійснювати постріли з кулемета у такт із рухом лопастей пропелера. Тепер німці не боялися розвідувальних вильотів сил Антанти, оскільки легко могли знищити будь-який літак у лічені секунди.
Поодинокі озброєні Фоккери Е1 і Фоккери Е2 стали вагомим аргументом проти здійснення розвідувальних операцій над розташуваннями німецьких військ. Британська преса охрестила нові літаки бичем Фоккера. Десятки французьких і британських літаків знищувалися щомісяця. У січні 16-го року у масовий випуск надійшли нові літаки союзників FE-2B, DH-2 і особливо цінний Ньюпор-11. Вони зупинили панування ворога у небі і перебрали на себе ініціативу. Оговтавшись, німці у серпні 1916 року взяли на озброєння новий «Альбатрос Д-3» і весна 17-го року подарувала німцям кривавий квітень. Так назвали сучасники тотальне переважання у повітрі німецьких літаків і знищення ними за один місяць 245 авіамашин, 211 пілотів і полон 108 пілотів британських королівських військово-повітряних сил. Британські льотні школи не встигали готувати новачків, і в бій часто йшли молоді люди із 10 годинами льотної практики.
Напередодні Першої світової війни практично всі воюючі сторони недооцінили такі засоби боротьби, як протиповітряну оборону. Зенітних гармат було заготовлено практично одиниці перед початком бойових дій. Лише в Росії їх було 72. Коли почалися воєнні дії і авіація почала дошкуляти веденням розвідки, а потім і скиданням бомб, практично в усіх арміях, що брали участь у бойових діях, довелося прилаштовувати на саморобні пристрої звичайні польові гармати, які намагалися хоча б відігнати ворожі літаки, не дати їм дотримуватися курсу, збити когось прицільним вогнем вони просто не мали можливості.
Паралельно із розвитком військової техніки розвивалися засоби порятунку пілотів. Саме у Першу світову набув розповсюдження новий винахід – парашут. Перший парашут сучасного типу був сконструйований росіянином Глібом Котельниковим у 1911 році. Купол парашуту був шовковий, а дві групи строп кріпилися до плечових обхватів системи. У 1913-му Котельников запатентував парашутний ранець, спочатку дерев'яний, а потім алюмінієвий. Масово новий винахід почав використовуватися у німецьких військово-повітряних частинах. Льотчикам Антанти було заборонено брати з собою парашути, щоб вони при найменшій небезпеці не покидали цінних літаків.
Лише у дні Кривавого квітня британським пілотам дозволили використовувати цей винахід, котрий врятував не одне життя. Війна – це завжди час для особистої мужності. Світова війна тим паче. Це був час героїв, котрі стали кумирами тогочасної публіки, заступивши собою кінозірок, театральних акторів, письменників. Асами стали називати пілотів, котрі досконало володіли мистецтвом польоту і збили не менше 5 ворожих літаків. Вони були втіленням надії своїх країн на перемогу. Особливого успіху у повітрі під час Першої світової досягли ті пілоти, котрі мали досвід і практику польоту перед війною. Навіть 30 годин, що не літав льотчик перед серпнем 1914 року, давалися взнаки при бойових вильотах. Перший збитий ворог уселяв упевненість у собі, і тепер було важко встояти перед наступним польотом. Потім перед наступним і так далі. Британський ас Айра Тефі Джонс сказав: «Важко уявити відчуття, що їх переживає пілот, збивши свій перший літак. Його бойовий дух підвищується принаймні на 100%. Це немов би наркотик. Ти вже не можеш відмовити собі у насолоді піднятися в повітря, вистрелити кулеметною чергою у ворога і потім сісти на землю. Такі відчуття окрилюють». Найуспішнішим з-поміж німецьких асів був Манфред фон Ріхтхофен. За колір свого літака він отримав прізвисько «Червоний барон». Свій перший повітряний бій Ріхтгофен виграв 17 серпня 1916 року в районі Камбре і вже за 2 місяці збив 12 ворожих літаків. До 21 квітня 18 року він збив понад 76 літаків військ союзників і завоював повагу не тільки серед співвітчизників, але й серед французів і британців. Коли у цей день його було збито у районі ріки Сомми, третя ескадрилья військово-повітряних сил Австралії підібрала тіло і поховало із військовими почестями на кладовищі для німецьких солдатів. Саме такі поодинокі герої і творили військові перемоги своїх країн у повітрі.
Історія світової військової авіації – це історія окремих особистостей, яскравих особистостей, які внесли, зробили помітний вклад в розвиток авіації, які активно і вміло використовували бойову техніку. Мова йде про асів, асів своєї справи, асів свого діла, які на літальних апаратах здійснювали сміливі польоти, сміливі бомбардування, нищили живу силу противника і нищили літальні апарати противника. Якщо говорити про Першу світову війну, то, звичайно, на першому місці серед асів стоїть Німецький льотчик барон Манфред фон Ріхтхофен, який мав на своєму рахунку 80 збитих ворожих літаків. За Манфредом фон Ріхтхофеном, асом номер один Першої світової війни, іде Рене Поль Фонк. Це французький льотчик, це ас номер 2 в Першій світовій війні і ас номер 1 серед країн Антанти. На його рахунку є 75 збитих бойових літаків противника.
А вступ у війну Сполучених Штатів Америки у квітні 1917 року знову змінив ситуацію на користь союзників, оскільки нові машини, що надходили з-за океану, стали потужною підмогою для Антанти. До літа 1918 року німці в повітрі стали малопомітними. І тільки про деякі успіхи своєї авіації дізнавалося командування у Берліні. На Східному фронті ситуація була дещо відмінною від Західного. Військова машина Російської імперії не спромоглася налагодити випуск необхідної кількості літаків, аби забезпечувати потреби армії. Через це доводилося задовольнятися поставками авіамашин від союзників, а вони часто були застарілими, або їхня кількість не відповідала завданням, які ставилися перед імператорським військово-повітряним флотом Росії. Якщо перед світовою війною в складі російських військових сил нараховувалося близько 250 літаків, що було значною силою, то за часи війни вона змогла продукувати тільки 2000 машин. Франція, Великобританія, Німеччина виробили понад 30 тисяч кожна. У складі військових сил Троїстого Союзу на сході Європи постійно з'являлися нові моделі, котрі розроблялися німецькими інженерами. Коли на початку 16-го року на Східному фронті з'явилися перші німецькі фоккери Е1, їм протистояли старі моделі французьких Ньюпорів і Фарманів. Не тільки фоккери, але й австрійські Альбатрос і Бранденбург були важкою мішенню для російських пілотів. Проте навіть у такій ситуації випадки людської відваги перемагали у битвах машин.
В ескадрилі найуспішнішого льотчика-винищувача Першої світової війни барона Манфреда фон Ріхтхофена служив пілотом Герман Геринг, в майбутньому рейхсмаршал Третього райху. На його бойовому рахунку є 22 збиті ворожі літаки. Взагалі, Герман Геринг під час бойових вилітів відзначався сміливістю і таким своєрідним нехтуванням до небезпеки, нехтуванням до смерті і здійснював такі от карколомні трюки під час своїх бойових вилітів. Він був нагороджений Залізним хрестом першого-другого ступеню, а також він дістав, напевно, найпочеснішу німецьку нагороду Пруський орден за заслуги Pour le Mérite. Цей орден ще часто називають Блакитним Максом.
Одна із перших повітряних битв на Східному фронті сталася 24 червня 1915 року. У повітрі зустрілися двомісні літаки «Альбатрос» і «Ньюпор». Коли пілотів австрійської машини було поранено і літак розбився, їхні рештки зібрали і поховали росіяни. Наступного дня вони скинули в розташування австрійців листівки із повідомленням. Похорони відбулися з усіма військовими почестями. Над могилою було встановлено два майже нових пропелери «Інтеграл» і надпис російською австрійським пілотам, що героїчно загинули 24 червня 1915 року у повітряному бою. Могилу також прикрашає вінок із квітів із білою стрічкою і надпис «У захопленні від вашої хоробрості російський авіазагін». Найгероїчнішою сторінкою авіації Російської імперії у Першій світовій став Брусиловський прорив влітку 1916 року. Із червня авіазагони і одинокі літаки здійснювали аерофотозйомку ворожих позицій і попереджали про зміни у розташуванні військ Австро-Угорщини. За час тримісячного наступу було здійснено 1805 бойових вильотів. Понад 80 пілотів стали кавалерами Георгіївського хреста. Серед них був Олександр Казаков, найрезультативніший ас Російської імперії, котрий народився на Херсонщині. За час війни він збив понад 30 ворожих літаків і став кавалером французького ордену Почесного легіону і британського ордену за видатні заслуги.
Серед російських льотчиків можна назвати таких асів-винищувачів, як киянин Євграф Крутінь. Справді талановитий льотчик, який, на жаль, загинув дуже рано в 1917 році. Крутінь був справжнім асом повітряних боїв. Найбільше він любив тактику піднирювання під літак противника, і потім він збивав свого ворога вогнем знизу. Євграф Крутінь дуже часто під час своїх бойових вилітів до останку використовував запаси пального, і часто йому доводилося сідати на власний аеродром з заглохлим двигуном. Євграф Крутінь зробив великий внесок у теоретичний розвиток винищувальної авіації.
Після лютневої революції 1917 року і скасування монархії імператорський військово-повітряний флот формально припинив своє існування. До кінця року російські військові льотчики здійснювали нечисленні вильоти. Тепер вже з метою не тільки розвідки, але й атаки ворожих частин і участі в авіабоях. Союзники припинили поставку нових літаків, нові не вироблялися. Тож австро-угорські, а особливо німецькі аси не мали собі рівних і повністю опанували небо від Балтійського моря до Чорного.